Все. Доброго дня, розпочинаємо, продовжуємо. Розпочинаємо розкриття конкурсних пропозицій на закупівлю частини залізничних локомотивів, трамвайних моторних вагонів рухомого складу, кріплення та арматури їхніх частин, механічне устаткування для керування рухом, а саме клема проміжна. Номер оголошення нуль вісімдесят вісім дев'ятсот п'ятдесят вісім, у віснику номер шістдесят від двадцять дев'ятого нуль третього дві тисячі шістнадцятого. Дві конкурсні пропозиції. Розкриваємо по мірі надходження. Перша конкурсна пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю «Метал Холдинг Трейд». Місто Київ, вулиця Саперно-Слобідський проїзд, чотири, ЄДРПО триста сімдесят чотири, дванадцять сімсот шістдесят вісім, телефон нуль сорок чотири п'ятдесят два дванадцять двадцять два. Два конверти, комерційна, кваліфікаційна, відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції з лотом один у нас, так? Становить дев'ять мільйонів двісті п'ятдесят сім тисяч сто гривень рівно. Кваліфікаційна частина. Забезпечення. Ліцензія. Протокол зборів учасників, наказ розпорядження, протокол зборів учасників, копія паспорту, лист згода, статут, свідоцтво П Д В, баланс, звіт про фінансові результати, довідка стаття сімнадцята, звіт про рух грошових коштів, довідка з банку, ще одна довідка з банку, сертифікат відповідності, заявка на проведення сертифікації, сертифікати якості, гарантійний лист, дані на товар, лист щодо уповноважених, основні умови договору. Все. Наступна конкурсна пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю «Метінвест С М Ц», місто Київ, Печерський район, Липцівська, п'ятнадцять А, ДРПО триста двадцять тридцять шість вісімсот двадцять дев'ять, телефон нуль сорок чотири двісті тридцять два нуль два нуль. Да? Комерційна, кваліфікаційна. На два і на три. Загальна вартість конкурсної пропозиції становить шість мільйонів п'ятсот сімдесят чотири тисячі сто десять гривень. Кваліфікаційна частина.
Сертифікат відповідності, заявка органу сертифікації, сертифікати ІСО, сертифікати якості, гарантійний лист, дані на товар, лист пояснення щодо підписантів уповноважених, наказ на прийняття на роботу, протоколи зборів учасників, рішення, копія паспорту, лист згода, статут, довідка П Д В, стаття сімнадцята, баланс підприємства, звіт про фінансові результати, звіт про рух грошових коштів, довідки з банку, основні умови договору. Все. І забезпечення. Угу.
А, а свет он
Євгеній, гасіть світ.
Погасил?